Друзі, усіх вітаю! Вітаю з таким чудовим святом, як Різдво Христове. Хочеться в цей день вам побажати сімейного затишку, щоб в вашому домі завжди панувала любов, завжди панувала взаємоповага, натхнення, терпіння і, звичайно, щастя. Хочеться в цей день побажати вам, друзі, усім спокою, миру, добра. Нехай ваші серця наповняться любов'ю. Нехай ваші всі збудуться мрії і надії. Нехай ангел-охоронець оберігає вас від усіх бід і негараздів. З Різдвом Христовим, мої дорогесенькі! А у нас, звісно, Різдво пройде сьогодні вдома, в сімейному колі, всі разом. Я, звісно, подзвонила до мами, привітала її з Різдвом, запросила до нас в гості. Але мама відмовилася, каже, що для неї це далеко і вона не хоче їхати. Ну, одним словом, відмовилася. А ми що? Я накриваю на стіл. Я, друзі, звісно, не готувалася так, як кожен рік, бо мені було не до того. Тільки дитину вчора забрали з лікарні, тому і не дуже що я готувала, щоб він, знаєте, відкрити повний холодильник і бачити багато всього смачного і не може нічого взяти з того. Ну, тому суто трошки я зготувала. Зараз покажу, що.
Що на нашому святковому різдвяному столі є? Є канапочки з червоною рибою, оливкою. Запекла таке м'яско, голубці, салатик, віночок, мізерія, салат з кукурузи, крабові палички. Коротше, друзі, крабовий. Огірки, помідори свіжі і холодець. Ось так трошки приготувала на свято. Ми на вечір все лишаємо. Їдемо в місто. Дениса нашого дуже горло болить. Може, купимо морозиво. Бо казав лікар, якщо буде їсти морозиво, ну той, що оперував, буде легше йому переходити. Переносити, мається на увазі біль. Обезболююче п'є, але не можна стільки пити. <clears throat> Тому будемо пробувати спасати морозивом. Добре, друзі. Йдемо. Повернулися. Накупили морозива дитині.
І повернулися. Бо що? Та бо болить його, нічого не може їсти, болить. Чекайте, така камера. Страшне, може, запотіла. Зараз роздіваюся.
Слава Богу, від морозива легше. Оце, друзі, маємо таке свято. Ну, та кожен має щось, але ми так розраховували, що так буде, бо то не, знаєте, то не щось таке добре, чи там позитивне, чи там, я кажу, то не забава, то після операції то є тяжко. Та й все. А, до речі, за морозиво казав лікар, що навіть після операції зразу морозиво їсти. Ну, після там 4 години, як проходить, холодну воду, бо тим будеш спасатися. Нічого теплого, нічого гарячого, боронь Боже, бо ще гірше там рани, то все. Ну добре, давайте не будемо говорити про погане, бо у вас свята, у вас Різдво. А в нас, друзі, такий період. Нічого страшного. Все переживемо, все перебудемо. Але таке, цілий день з татом на стрьомі. Він їсть, кривиться, бідний, встає, ходить, а ми, знаєте, як то серце щемить, болить за свою дитину, та й все, що то казати. Таке сьогодні в нас було Різдво. Бомік вже спить. Бомчику, спиш? Не раз нема його, питається, де Бумік. Бумік є. Бумік є. Добре, друзі. Ще раз всіх вітаю з Різдвом Христовим. Тільки всього вам доброго. Тільки всього доброго, доброго. Усе. Всім кажу па-па.